Пам'ятаєш, я тобі десь через півмісяця, місяць сказав, щоб ти завів щоденник і там табличку таку велику, там, щоб ти вів, який ти прийшов, помниш, і які зміни з тобою от кожен день. Я ж думаю, що ти так і не ведеш.
Я щоденник веду загалом.
Да, ну таблиця, знаєш, це окремо щоденник. А от щоденника ти написав, а потім в табличку. Сьогодні змінилось це. І там сам собі оцінив, наприклад. Знаєш, там було 0 бачення, тепер стало 0,1. Це офігітельно тебе, отак, знаєш, ти себе самоаналізуєш оцей. Ти ж бачиш, пишеш, наприклад, да, і там побачив, я це зробив, я це, ой, це я побачив, ой, я це відчув, о, відкрилося, наприклад, я дію зробив потім. Але ж величезна робота внутрішня відбувається, все, сама рефлексія, ці зміни, вони ж типу такі непомітні, знаєш, але ж їх дуже багато, типу, о, или, ой, а, і оце, ой, ой, ай, і оце протягом дня, или там якогось періоду, да, їх дофіга. І от ми, більшість людей взагалі їх не, як в дупель ногою, там, или ноль по фазі. Не живуть із-за цього. Оце відчуття життя нема, тому що не помічаєш зміни оці. Якщо людина, бачення, ти кажеш, от я бачу, ну ти зміни не бачиш практично. В тебе отут скільки ти, ти такий, ой, ой, такий от, протягом наших розмов скільки відбувається навіть. Це ж не тільки оце на камеру, да, скільки ж відбувається поза камерою всього. І ти не фіксуєш. Не фіксуєш. Ну, це сказати, що це прямо вау-вау, там погано-погано. Але для твого соціуму, типу, наприклад, у мене логіка, да? Логіка, я чітко фіксую краще. А в тебе для того, щоб напрацювати той рівень цінностей, да, цінності, тобі треба фіксувати ці цінності, які з'являються, проявляються. Ти їх бачиш. Я ж кажу, люди навіть не відчувають, що вони дихають. Вони повітря не відчувають смак. Ситуація. От коли ти сидиш, один повітря смак, коли ти біжиш, другий повітря, лягаєш спати, там, в сні, там, вдень, на вулиці, вдома, ну там в різних моментах, да? Ти не займаєшся ідентифікацією, диференціацією. Надо спочатку розділити, потім ідентифікувати. Ілі навпаки, буває різна ситуація. Проблему ідентифікував, але любі проблеми є завжди, треба розділяти. І якщо ти ідентифікуєш, не розділяєш, не розкладаєш все время по поличкам, не даєш оцінку, не виникне цінність. Навіть якщо ти чесно намагаєшся зробити. Ти ж хочеш на наступний рівень. Ну, підтягуйся. Не вмієш підтягуватися, ну так підпригуй, виси, м'язи, щоб. Знаєш, ну, треба щось робити для цього. Я ж кажу, таблиця – це колосальний рівень фіксації. Цінності, які в тобі з'являються, яких ти до цього не бачив, ти тоді багатий з'являєшся для себе, становишся, знаєш. Бо ну, не з'явиться навіть багатство, а вже до багатства тут взагалі далеко буде.